Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаєм. Давайте побалакаєм сьогодні про мене. Один вельми поважний мій шанувальник запропонував мені розповісти трошки про себе. Ну, почну я з того, що я в дитинстві дуже хотіла стати лікарем. У дитячі роки лікувала своїх домашніх тваринок, собак, буслика, якого поранили хулігани, навіть жабок для нього ловила, хоча п'явок дуже боялася. А іще ми жили з бабусею, матір'ю мого відчима, яка хворіла гіпертеріозом. Це захворювання щитоподібної залози, а потім цирозом печінки. Так от, я мріяла стати лікарем і вилікувати цю бабу. Не тому, що мені було її дуже шкода, а тому, що мені було дуже шкода всіх нас, нашу сім'ю, яка потерпала від цієї хворої бабці. Я мріяла вилікувати всіх хворих, щоб вони не заважали жити нормальним людям. І задумувалася над тим, яким же ж я буду лікарем, чи хірургом, чи терапевтом, чи окулістом, чи ким, і зрозуміла, що не можна лікувати людину, кожен її орган окремо, треба лікувати всю разом. А психологія була тоді ще не дуже популярною. От. Не змогла я оприділитися з вибором професії, але якимось чином я пішла працювати архіваріусом у районну лікарню. В архіві, перебираючи тисячі історій хвороб, я почала звертати увагу на те, що хворі, які поступали в лікарню, у 2-3 конкретні дні потрапляли якось ніби вони змовилися. Ось 2-3 дні попадали в лікарню в основному в травматологію, із травмами кісток, із переломами, із загостреннями якихось хронічних хвороб суглобів. А в наступні 2-3 дні попадали у травматологію та в неврологію із травмами голови. Чи з гіпертонією, чи з інсультом. Бували такі дні, коли швидка 2-3 дні доставляла хворих із серцевими нападами в основному. Я стала помічати, що вповню в інфекційне відділення потрапляли найбільше хворих із отруєнням, а перед молодиком у родільному відділенні були тяжкі пологи, не так, як у другі дні.
А й справді тяжкі бували, дуже тяжкі, з ускладненнями, хоча вагітні не були в групі ризику. Я почала систематизувати отакі якісь хвилі захворювань, поділилася своїми роздумами із завідуючою прийомним відділенням. Кажу, ось побачите, що в наступні 2-3 дні будуть поступати на прийомне хворі в основному із нирковою недостатністю або ж із нирковою кам'яною хворобою. На що почула у відповідь: не переймайся, яка різниця, коли вони будуть поступати. Ми тут для того, щоб рятувати їх незалежно від того, у який день у них трапився напад. Тоді у нас про місячні календарі ніхто навіть і гадки не мав, а я далі собі вела такий щоденник, де відмічала, що летальні випади траплялися в лікарні загалом перед молодиком за 2-3 дні, а ДТП із тяжкими наслідками в основному на повню. Коли пробувала комусь розповідати про свій моніторинг, мені відповідали, яка тобі різниця, навіщо це тобі треба? А начмед, який у той час був моїм начальником, керівником, сказав, це добре діло, відсліджуй, може колись будеш захищати саме по цій темі. Але до вишу діло так і не дійшло. Раннє заміжжя, бо перше кохання, шлюбу 16 років, а далі трійко діток, а потім іще троє прийомних дітей, то в мене була своя академія. Почала вивчати дитячу психологію. От. І на курсах була, і сертифікат отримала про те, що курси прослухала. А зараз я не про те. Я про те, що мене вивело на місячний календар, і який відкрив мені усі таємниці, які я старалася відгадати самотужки. От тепер я знайомлю із місячним календарем усіх своїх слухачів у своїх астропрогнозах. От. А на сьогодні все, любі мої. Я вас люблю, я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. Побачимось, побалакаємо.